Дайвери добре знають, що підняти предмет під водою набагато легше, ніж у повітрі. Розглянемо скляний поплавок, який плаває поблизу поверхні води. Злегка притопивши і відпустивши його, будемо спостерігати, як він повертається у попередній стан. Створюється враження, що вода виштовхує його на поверхню. Проведемо додатково досліди з іншими тілами. Підвісимо до коромисла терезів гумову кульку, що вміщена у порожню посудину, та зрівноважимо терези. Наллємо у посудину воду. З досліду бачимо, що рівновага терезів порушиться. Якась сила намагається виштовхнути кулю з води. Проведемо ще один дослід із кулею. Цього разу куля зрівноважена на більш чутливих аптекарських терезах. Куля оточена повітрям. Використаємо генератор вуглекислого газу. Вуглекислий газ має більшу густину, ніж повітря, і його можна наливати у посудину точно так же, як воду. Поступово заповнюючи посудину вуглекислим газом, спостерігаємо, що рівновага терезів також порушується. З боку газу теж буде діяти сила, що намагатиметься виштовхнути кулю. Отже, така властивість характерна не тільки для рідин, але й для газів. Звідки ж береться ця сила? Розглянемо занурене у рідину тіло, що має форму прямокутного паралелепіпеда. На нього з усіх боків діють сили гідростатичного тиску рідини. Сили гідростатичного тиску, що діють на бічні грані тіла еф три та еф чотири, є протилежними за напрямком і рівними за значенням, оскільки площі бічних граней однакові і ці грані розташовані на однаковій глибині. Ці сили будуть зрівноважувати одна одну. А от сили гідростатичного тиску, що відповідно діють на верхню грань тіла, це сила еф один, і нижню грань тіла, це сила еф два, одна одну не зрівноважують. Сила тиску еф один визначається за виразом еф один дорівнює пе один помножити на S, де S – це площа верхньої грані. Сила тиску еф два, в свою чергу, визначається за виразом еф два дорівнює пе два помножити на S, де S – площа нижньої грані. Площа верхньої та нижньої граней тіла однакові, а от значення тисків пе один та пе два будуть різними. Гідростатичний тиск рідини на верхню грань визначається як пе один дорівнює густина рідини помножити на G та помножити на аш один.
Тиск на нижню грань, в свою чергу, як П два рівне густина рідини помножити на G помножити на H два. Нижня грань перебуває на більшій глибині, ніж верхня, H два більше за H один. Тому тиск П два буде більшим за тиск П один. Відповідно, сила тиску F два буде більшою за силу тиску F один. Рівнодійна цих сил дорівнює різниці значень сили F два і F один і напрямлена в бік дії більшої сили, тобто вертикально вгору. Отже, на тіло, занурене у рідину, діє виштовхувальна сила, напрямлена вертикально вгору. Її існування зумовлене різницею тисків на нижню і верхню грані тіла. Сила виштовхування рівна F два мінус F один. У випадку з плаваючим поплавком в існуванні різниць тисків також можна пересвідчитись, вимірюючи рідинним манометром тиск води поблизу його нижньої та верхньої частин. На тіло, розташоване в газі, також діє виштовхувальна сила. Але вона значно менша від виштовхувальної сили, що діє на те саме тіло в рідині, оскільки густина газу набагато менша від густини рідини. Виштовхувальну силу, яка діє на тіло в рідині або газі, називають Архімедовою силою. Вона названа на честь давньогрецького вченого Архімеда, який вперше звернув увагу на її існування та встановив фактори, від яких вона залежить.